І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І ми дивимося Replays від підписників. Сьогодні з нами грає містер Ганг на E L C EVEN дев'яносто, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну E L C R два D два такий, так? Маленький, пруткенький для своїх рівнів. В принципі, найкращий поки що у нас світляк. Вже виявив Лео, виявив Бачата. А чи Бачата не виявив? Не... Ну, Лео точно виявив. Так. Я думаю, що вони вже не пройдуть сюди. Та Хелікета. Хелікатік вже відступає, нахлопушується. У нас іде, е, значить, шкода за розвідданими. Все окейно. Бій починається чудово. Нас там ззаді нормально так братіші прикривають. Тож я так думаю, що ні Бачат, ні Лео не пройдуть. Ворог не пройде, так скажемо, так? Так. І у нас три кулі в барабані. Ми, так я думаю, що в середині списку ми восьмого рівня, проти нас грають дев'ятого та сьомого рівня. І ми сімку, ми, по-моєму, виносимо в хлам, так же ж? Зараз ми подивимося, скільки тут шкода. двісті двадцять, так, звісно. Зараз ще Лео так. Вже ми знешкодили одного, знешкодили другого. Я так розумію, це не буде у нас кустовий бій. Ми будемо по ворогам пройдемось, так? Буде такий у нас винищувач танків. Наведемо жах <laughs> на е, суперників. Хотілося б такого бою. І нарешті, нарешті у нас вже не Прохорівка і не Малинівка. Ну, на Малинівці там один, по-моєму, бій був на Л Т, так? А на Прохорівці багато, то, тож вже зразу наш герой, містер Ганг, отримав вподобайку. Ну, від мене точно. І за два вороги на перших хвилинах бою, я думаю, що вже іще декілька вподобайок від наших глядачів отримав. І хороші коментарі, звичайно ж. два один по бою, по перекатці у нас, ох, у нас по перекатці там багато суперників поїхали на, е, значить, на першу та другу лінію. Туди, куди тяжі їдуть. Але, в принципі, нас це влаштовує. Ми вже, е, так, знаєте, штурм робимо їхньої бази, <laughs> так скажемо. І За нами поїхали братіші. На хоч і на ПТХах, але все одно поїхали. І це добре. Опа, ЛКВшник, а ти що тут стояв? Ти типа нас чекав чи що? Чи просто страшно стало, <laughs> дивись. Раз, два. До побачення. Три вороги знищено. Поїхали далі. І ще вподобайок насипали. Нормально. Я підозрюю, що тут буде багато ворогів. Так, ми тут зараз виїжджаємо на гірку. На е, імбо-гірку, так скажемо. Чому? Тому що хто там буде назад уже повертатися, ми можемо їх просто перестрілювати. У нас обзор те, що треба. Там іде рубаніна з тяжами, ну там не зрозуміло. Хто там перемагає, поки що я там не розумію. По-моєму, наші не... Так, а давайте точно, давайте заберемо зараз ми арту та ПТ. ПТ небезпечніший, тому його треба забрати. Цей супер... Ага, небезпечніший, а цей ввалив. Ах ти ж чудік. До зустрічі. Можливо. А можливо, вже й не буде грати, <laughs> тому що подумав, що я, блін, на цій арті нічого не зробив, приїхав тут. Такий мілкий танчик. Всіх перехлопушив, так? І там десь ПТ стояла. ПТ, так. Опа, ще одна арта. Нормально. Ти вже здаєшся чи що? Тільки не на таран, бо задавить. <laughs> Чудово, вже воїн. Пройшло п'ять хвилин бою, вже воїн. Так, там у нас ПТ проти нас. А, е, верніше, хотів сказати, ПТ АТ п'ятнадцять. Ми можемо йому взад заїхати, розвальцювати, в принципі. Він там знищує, дивись, так, наших братішів, ти що? Жорсткий такий хлопець, блін. Хлоп. Пробиваємо? Ну, взад тут точно пробиваємо, це тут поспішив. Сім ворогів знищено. <laughs> Челендж. Челендж. Тепер буде, значить, у нас є по розвідданим челендж, і тепер буде по е, ворогам. І, напевно, ще буде, ну, це на ЛТшках, саме на ЛТшках. І тепер ще буде челендж по настріляному урону. По, нас, е, значить, по настріляній шкоді. Так, тут треба відпетльовувати. Бо нас можуть прихлопушити, у нас мало ХП проти таких танків. Так. Е, я так бачу по бою, що один Еміль тільки поперся вперед, а всі інші поїхали захищати базу. Ну, вони заагрились саме на нашого героя. Чому? Тому що він саме небезпечний.
З критом. Блендом. Не залетіло, треба виходити на КД. Можна і на таких танках нагибати, так? Нагинати. Сім ворогів знищено, це просто шикардос. А ну буде восьмий чи ні? Залишився один танк, він тут... Е... Опа, він покалічений, ще в нього ХП немає. <laughs> Ах, башту нам поламав. Ах ти. Ну. Є. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.